Всім привіт! Це Сусанін з вами, Чери Кіма. Кіма. Кімо. І заміна заднього стопа середнього. Що ми робимо? Тут у нас на двох таких защолках футлярчик. Він защолкується ось сюди, сюди і сюди. Одночасно з двох сторін на себе зриваємо. І тут у нас ось гвинтик і он другий гвинтик. Відкрутили, зняли, витащили звідти. Лампочку просто з патрончика зняли, поставили нову, сюди поставили і два гвинтика закрутили. Обов'язково не забудьте оцей от мінус прикрутити. І все вам буде добре. Все працює. Я вже перевірив. Давайте з вами ще раз перевіримо. Зачиняємо. Йдемо. Натискаємо на гальма. І дивимось. Стоп, стоп. Все. Все добре. Все буде добре. Поїхали далі. Go!